Вітаю! Мене звуть Оксана. Я вчитель української мови. Сьогодні у нас останнє заняття з блоку «Мовна і мовленнєва компетентність». І називається воно «Як приборкати дракона граматики». Частина 2. Синтаксис. Сьогодні ми присвятимо нашу увагу одному з найпроблемніших і найскладніших розділів мовознавства – синтаксису. Він вивчає будову словосполучень і речень. Тобто ми розглянемо найпоширеніші помилки у будові речень та способи їхнього уникнення і виправлення. Це вкрай важливо, адже ми часто уважні до слів, які вживаємо, і навіть до звуків, які вимовляємо. Але буває, що не звертаємо уваги на те, як ми будуємо речення. А даремно. Те, власне, як ми будуємо наше речення, нерозривно пов'язане з мисленням та з логікою викладу. Саме тому я наполегливо рекомендую бути уважним і до цього рівня мови. Розпочнімо розгляд, власне, практичних аспектів синтаксису. Для початку хотіла б звернути вашу увагу на дієслівні керування. Так, чітких правил тут нема. Доведеться, як казав класик, полоти бур'ян наших помилок. Отже, учитися математики чи математиці? Звичайно, тут має бути родовий відмінок, тобто кого, чого. Тому учитися математики, мови, музики, гри на гітарі. Вибачити мене чи мені? Тут не варто дослівно перекладати російський варіант. Українською ми кажемо в давальному відмінку «Вибач мені». Далі, правильно сказати хворіти не чим, а на що. Хворіти на грип, на пневмонію, на кір. Українською кажемо сміятися, глузувати, насміхатися. З кого? З однокласниці, з подруги, тобто родовий відмінок, а не над ким. Також кажемо перетворитися на кого? На квітку, на тополю, а не в кого.
А от чекати можна і кого, і на кого. Чекати і брата, і на брата. Я навела тут лише кілька одиниць. Таких прикладів є дуже багато. Хорошим помічником тут може стати словник-довідник з українського літературного слововживання авторства Сергія Івановича Головащука. А цей посібник є у списку літератури до лекції. Продовжуємо далі. Однією з найпоширеніших синтаксичних помилок також є неправильна будова речень з дієприслівниковим зворотом. Наприклад, ідучи до кінотеатру, почалася злива. Що ж тут не так, як ви думаєте? Правильно, виглядає, ніби злива ішла до кінотеатру, коли почалася. Тут правило нам каже, що дію у звороті має виконувати той же діяч, який виконує і дію присудка, тобто підмет. Я сиділа на вікні, читаючи книгу. Я сиділа і я читала. Хлопець відповів грубо, не подумавши про наслідки. Хлопець відповів, хлопець не подумав. Все правильно. А саме через це правило дієприслівниковий зворот ми не використовуємо у безособовому реченні. Власне, тому що безособове речення не має діяча. Перебуваючи вдома, мені хотілося поспілкуватися з батьками. Це неправильно, тому що правильно сказати, перебуваючи вдома, я хотів поспілкуватися з батьками. У нас мусить бути підмет і присудок. Виконаємо вправу. Чи правильно побудовано речення зі зворотом? Проходячи повз вежу, годинник пробив північ. Очевидно, що ні. Я проходила, а годинник пробив. Далі. Учень обрав навчальний заклад, думаючи про майбутнє. Учень обрав, учень думав. Тут усе правильно. Виходячи з вагона, в моєї валізи відірвалася ручка. Ні, виходила я, а ручка відірвалась у валізу. Далі. Неправильна будова речень з дієсловами на но-то та ся. Дієслівні форми на но-то є безособовими. Це означає, що вони виражають дію безвідносно до її виконавця. Тобто нам не потрібен тут активний діяч. Наприклад, Закон ухвалено одноголосно. Порозуміння досягнуто. Ми тут не вказуємо, ким ухвалено і ким досягнуто. Нам важлива, власне, дія, абсолютно безвідносно до діяча. Речення «мною було виконано два завдання» є граматично неправильним, оскільки воно має ось цього активного діяча. Тут краще сказати «я виконала два завдання». У нас нема потреби в безособовій формі. Так само неправильно сказати «висновок готується експертом». Краще перетворити це в конструкцію з активним діячем. Експерти готують висновок. Виконаємо вправу. Відредагуйте, якщо потрібно, речення. Кімната прибирається двічі на день. Краще сказати, кімнату прибирають, вона ж не сама прибирається. Далі. Учителем було проведено цікавий урок. Ну, якщо учитель провів урок, ми так і кажемо, тут не потрібна безособова конструкція. Спеціалістами використовуються передові методи. Теж ставимо діяча спочатку. Спеціалісти використовують передові методи. Дирекцією школи ухвалено нові правила. Так, дирекція школи ухвалила нові правила. Документ підписано всіма членами. Краще б ручкою, так? Тобто усі члени підписали документ. Далі. Помилкою є недотримання смислового зв'язку між займенниками та тими словами, які вони замінюють. Наприклад, Сашко сів на стілець і впав. У нього, тобто у Сашка чи стільця, зламалась ніжка. Ну, незрозуміло, так? Правильна будова речення забезпечує нам його чітке і однозначне розуміння. Якщо ж у нашому реченні щось незрозуміло, це означає тільки одне. Це речення потрібно перебудувати в якийсь інший спосіб. Наприклад, Сашко сів на стілець, але впав, бо у стільця зламалась ніжка. Та, тоді усе зрозуміло. Далі. Наступна синтаксична помилка – це займенникове подвоєння або дублювання підмета. Наприклад, Інна, як тільки прийшла до мами, вона одразу кинулася їй допомагати. Найчастіше виникає таке дублювання тоді, коли ми не можемо відразу сформулювати речення, і нам потрібно більше часу, щоб подумати, і тому ми ще раз використовуємо підмет. Однак краще так не робити. Потрібно спочатку продумати все речення повністю, а тоді його озвучувати, тому що займенникове повторення підмета – це, власне, є помилка. Вправа. Чи правильно побудовано речення?
Усі знають, що наша мова, вона милозвучна. Зрозуміло, що тут не треба дублювання. Усі знають, що наша мова милозвучна. Ми прийшли до батьків. Вони були раді нам допомогти. Ми прийшли, вони були раді. Тут все правильно. Твій друг, він хороша людина. Тут просто не треба він. Твій друг хороша людина. Далі. Ще одна синтаксична помилка – це уживання дієслів у неправильних часових і видових формах. Наприклад, Марина заходить до квартири та привіталася. Однорідні присудки в реченні мають бути не лише узгоджені з підметом, а й належати до однакових часових та видових форм. Це дуже важливий момент, тому що це забезпечує цілісність та єдність змісту речення. Далі про невміння поділити складне речення на прості. Наприклад, коли Наталка мила посуд, крапка, ненароком розбила тарілку. У цьому випадку краще обидва цих речення об'єднати в одне, оскільки перше речення – це підрядна частина складнопідрядного речення. Її варто приєднати до головної частини для того, щоб отримати речення як цілісну одиницю. Однак у деяких випадках ми бачимо зворотню проблему. Іноді будують занадто довге і складне речення, яке варто розділити на кілька простих для кращого розуміння. А взагалі запам'ятайте, що умовою динамічного і ритмічного звучання вашого висловлення є гармонійне поєднання довгих і коротких речень. Наступний аспект – це хибне узгодження підмета й присудка. Наприклад, Тарас із другом говорив про економічну ситуацію в Україні. Що тут не так? Присудок зазвичай узгоджується з підметом у роді, числі, особі. Тому правильно сказати, Тарас із другом обговорили. Але у деяких випадках можливі варіанти. І лікар сказав, і лікар сказала. Сирота спав про чоловіка, і сирота танцювала про жінку. Добре, виконаємо вправу. Узгодьте підмет і присудок. Учитель та учні розпочав працювати. Правильно, учитель та учні розпочали працювати. Ви правильно говорила про це у своїй доповіді. Так, ви говорили.
Мати з дочкою зайшла у кабінет директора. Мати з дочкою зайшли, тому що підмет мати з дочкою. Наступний аспект. До синтаксичних помилок також належить неправильна будова речень з однорідними членами. Наприклад, на городі росли огірки, помідори, кабачки, баклажани, овочі. У цьому реченні слово «овочі» не просто один із елементів переліку. Воно може бути узагальнювальним словом, тобто словом, яким можна замінити цілий ряд однорідних. Отже, правильно слід побудувати речення так. На городі росли різні овочі – огірки, помідори, кабачки, баклажани. Або ж на городі росли огірки, помідори, кабачки, баклажани та інші овочі. Речення «Хлопець любив жартувати, а також танці» теж неправильно побудоване. Воно має неправильно збудований ряд однорідних. Якщо жартувати, то й танцювати. Якщо вже танці, то мають бути жарти. Словом, однорідні члени речення мусять бути, ну, власне, однорідними. Вони мають належати до однієї частини мови. Вправа. Чи правильно збудовано ряд однорідних у реченні? Ось таке речення. Він зацікавився й полюбив майбутню професію. Правильно сказати, він зацікавився майбутньою професією і полюбив її. Далі. Ми цінуємо й пишаємося своїми батьками. Що тут не так? Ми цінуємо своїх батьків та пишаємось ними. Має звучати це речення. Далі. У магазин завезли шкарпетки, спідниці, промислові товари. Краще сказати та інші промислові товари, для того, щоб цей ряд був справді однорідним. Діти вийшли у двір з відрами, граблями й учителькою. Ну, власне, розуміємо, що тут це речення потрібно переробити. Дерева висадили на площах і парках. На площах, але в парках. Далі. Неправильна будова конструкцій з парними сполучниками. Наприклад, наша бібліотека надає не лише різноманітну літературу і проводить зустрічі з письменниками. Ну, очевидно ж, правда, що тут не так. Якщо є не лише, то мусить бути а й, та ще й у відповідному місці. Тобто правильно це речення має звучати так. Наша бібліотека не лише надає різноманітну літературу, а й проводить зустрічі з письменниками.
Парний сполучник не лише а й має сполучати однорідні члени речення, а вони мають належати до однієї частини мови. Тобто не лише дає, а й проводить. Якщо не лише літературу, то має бути а й якийсь інший іменник. Виконаємо вправу. Знайдіть і виправте помилку в реченні. Майстри не лише створюють з лози кошики, а й меблі. Майстри створюють з лози не лише кошики, а й меблі. Зрозуміло. Далі. Помилки викликані неповнотою речень. У реченні мають бути присутні всі компоненти, що забезпечують чітке розуміння його змісту. Речення «ризикуючи, Микола виніс дитину з вогню» є не зовсім зрозумілим через свою неповноту, оскільки ми можемо лише здогадуватися, що Микола ризикував насправді життям і здоров'ям, а не, скажімо, репутацією. Однак у логічному, правильно збудованому реченні ми не маємо здогадуватися. Воно має бути сформульоване настільки точно, щоб нам цього не довелося робити. Виконаємо вправу. Скажіть мені, будь ласка, чи є достатньо повними ці речення? Що потрібно туди додати? Наприклад, ми раділи і намагалися вчитися ще краще. Ну, тут не зрозуміло, чому ми раділи, та? Варто додати. Далі, знаючи, хлопець захвилювався. Ну, нам цікаво, що ж він такого знав, тому про це варто сказати. Тобто, речення, власне, мають бути повні. Отже, сьогодні ми розглянули аж 11 особливостей, які допоможуть вам правильно, точно і доречно будувати речення українською. Щоб краще засвоїти ці правила, варто виконати ще вправи та бути уважним до свого мовлення. І, як завжди, я вам скажу, не бійтесь помилятися. Пам'ятайте, що шлях до хорошої української лежить через погану українську. Успіхів вам і нехай щастить!